Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема заняття – речення, звуковий аналіз слів, читання, буква Ї і звук Ї. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Малята, погляньте, сьогодні до нас на заняття знову прийшов Незнайко. Привітайтеся з ним. Він також хоче продовжувати вчитися читати і букви продовжує вчити. Малята, буква Ї. Це голосна. Буква Ї і дві крапки має, це її вирізняє. Якщо крапку нам забрати, букву І будемо мати. Буква Ї, а звуки Й, І. Один приголосний звук і голосний. Послухайте віршик. Їжачок у сад пішов, грушки, яблучка знайшов, в лісі назбирав грибів, знахідці своїй зрадів. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми пишемо та читаємо. Погляньте, малята, на цю картинку і скажіть, чий це будиночок? Їжа, їжак, їсть, їде, українка. На що схожа буква Ї? Готова буква Ї. Повторіть за мною чистомовку. Аї, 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 облітає листя в гаї. Ї, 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 голосисті солов'ї. Їжки, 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 ростуть в лісі сироїжки. Ще раз повторіть чистомовку. А ще, малята, запам'ятайте, що буква Ї завжди позначає два звука Й і І. Зробіть звуковий аналіз слова їжак, поїзд. Малята, давайте складемо звукову модель. До слова їжак.
Їжачок. Складіть звукову модель слова їжачок. Складіть звукову модель слова їжа, їжак. Відгадайте загадку. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Подивіться на цю звукову модель і скажіть, яка підходить до слова їжак. Зараз, малята, визначте місце букви Ї у словах. Їжак, змії, поїзд. В якому місці стоїть в слові їжак? На першому місці. В слові змії. В кінці слова поїзд. Всередині слова. Спробуйте прочитати склади. Їв, їх, їм, їк, їс, їз, їд, їж, їт, їн, їл, їр. А тепер з їжачком прочитайте слова. Їв, їм, їж. Їжа, їли, їдять, їдуть. І зворотньо прочитайте з їжачком. Мої, твої, свої. Гаї, краї, музеї, конвалії. Читаємо слова. Мій, мої, свій, свої, край, краї, гай, гаї, змій, змії.
Їжа, їжак, їжаки. Музеї, алеї, мрії. Лінії, колії, змії. Послухайте скоромовку. Їжачиха з їжачком їли кашу з молоком. Повторіть скоромовку, тільки швидко. А тепер, малята, подивіться, як пишеться буква Ї на письмі. Молодці! Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, вам сподобалось заняття? З якою буквою ми познайомились? Що цікавого ви дізналися на занятті? Незнайку дуже сподобалось на занятті. Він запам'ятав букву Ї і як вона пишеться на письмі. Дякую вам за роботу. До побачення!